Усім привіт! Я знову рада вас бачити. Сьогодні у нас пілатес, і ми з вами починаємо. Стаємо в позу стіл. Розігріємо трошечки нашу спинку, зробимо кішку і корову. Кішка. Округлили спинку, заховали підборіддя, голову. Корова. Спинку прогнули. Плечики тягнемо вгору, сіднички вгору, животик вниз. Знову округлилися, вигнулися. Працюємо так. Нейтральна позиція. Робимо вдих і на видосі повертаємо голову вправо і заглядаємо на сіднички. Вдих, центр, видих, вліво. Повертаємо голову і заглядаємо на сіднички. Центр, право, центр, ліво. Так ще працюємо. Гарненько розтягнемо наші бочочки. Останній раз на обидві сторони. Повернулися в нейтральну позицію. І об'єднаємо всі ці пози. Зробимо коло. Тобто ми виводимо вправо спинку, вгору піднімаємо, опускаємо вліво і в самий низ. Робимо таке коло. В одну сторону спочатку. Молодці. Тепер в іншу сторону.
Зупинилися. Молодці. Праву ручку і ліву ніжку вивели вгору і затримали. Відвели в сторону рівну ручку і ніжку. Повернули назад. В сторону. Назад. Працюємо так. Тримаємо баланс. Нікуди не завалюємося. Животик підтягнутий. І останній раз. Ніжку, ручку затримали. Робимо невеличкі пружинки ручкою, ніжкою. Молодці, опустили ручку, ніжку. Інша сторона. Ліва ручка, права ніжка. Відвели в сторону рівну ручку, ніжку. Повернули. Відвели, повернули. Працюємо так. І останній раз. Ніжку, ручку повернули і робимо невеличкі пружинки. Молодці, повернули ручку, ніжку. Знову вивели праву ручку, ліву ніжку. Зігнули ручку, ніжку, з'єднали локоточок колінце. Повернули, витягнули. Знов колінце, локоточок. Працюємо так. Повільно. І останній раз.
Опустили ручку, ніжку. Інша сторона. Ліва ручка, права ніжка. Зігнули, звели локоточок колінце, витягнули, звели, витягнули. Працюємо. І останній раз. Опустили ручку, опустили ніжку. Праву ніжку вивели, вирівняли, перекинули через ліву. Робимо вдих. На видосі скручуємося вліво, заглядаємо на п'яточку. Молодці. Видих, повернули ніжку. Тепер ліву ніжку витягнули, переставили через праву, робимо вдих. І на видосі скручуємося вправо, розтягуємося. Молодці. Сідаємо на сіднички. Лягаємо на спинку, ручки вздовж тіла, трішечки під сідничками, ніжки витягнули. Робимо вдих, піднімаємо ніжки вгору. Видих, опускаємо їх не до кінця. Слідкуємо за спинкою. Як тільки спинка починає прогинатися, ніжки знову повертаємо вгору. Спинка має бути завжди щільно прижата. Слідкуємо за це. Опускаємо, піднімаємо ніжки.
І останній раз. Молодці, ніжки зігнули, поставили. Ручки витягнули вперед. Будемо тягнутися за ручками, припідніматися не повністю, трошечки відривати плечики і верхню частину спинки. Вдих, видих, опустилися. Вдих, потягнулися за ручками, видих, опустилися. Повільно так працюємо. Пам'ятайте, підборіддя у нас ні в якому разі не скручується до грудей, а витягується теж вгору. Шия не зажата. І останній раз. Молодці, розслабилися. Ніжки витягнули. Зараз будемо відривати тільки шию, тягнутися підборіддям в стелю. Вдих, видих, опустили. Вдих, видих, опустили. Вдих. Плечки у нас залишаються рівні на килимку. Працює тільки шийка. Підборіддям гарно потягнулися. Ми лебеді, у нас гарна, довга, рівна шия. І ще пару разів. Останній раз. Розслабили шию, ручки вздовж тіла, голову повернули вліво, центр, вправо, центр. Ручки витягнули, ніжки витягнули, ранкове розтягнення. Ой, вибачте, обов'язково позівати.
З цього положення колінці до себе, ручки до колінець. Знову витягнули ручки, ніжки. І знову ручками і колінцями з'єдналися. Працюємо так. Молодці, плечики опустили, ручками тримаємося за колінця. Можна трошки похитатися із сторони в сторону. Повільно, не завалюємося. Робимо вдих. І на видисі сідаємо на сіднички. Видих. Ручки за спинкою. А ніжки на ширині бедер. Відриваємо наші сіднички. Будемо віджиматися на ручках. Віджалися, доторкнулися сідничками, піднялися. Працюємо так. Молодці, зупинилися, опустилися на сіднички і перейшли в планочку на рівних ручках. Стоїмо тут. Ліву ручку до правого плечика. Опустили. Праву ручку до лівого плечика. Опустили. Так працюємо.
Молодці. Стали на ліве колінце, розвернулися. У нас опорна ліва ручка, а ліва ніжка. Права ручка вгору. Відриваємо праву ніжку, опускаємо, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо. Не до кінця опустили, підняли. Останній раз опустили ніжку, розвернулася знов в планочку на ручках рівних. Тепер права ніжка зігнула в колінці, дотягнулася до лівої локоточка, повернула. Ліве колінце зігнули, до правого локоточка повернули. Працюємо так. Останній раз. Молодці. Стали на праве колінце, права ручка, ліва ручка витягнута вгору і ніжка. Будемо опускати ніжку, піднімати. Не до кінця ніжку опускаємо. Носочок на себе, витягуємося п'яточкою. Останній раз поставила ніжку. Знову планочка на витягнутих ручках. Опустилася на колінця. Ручки поставили перед собою, перед очима. Намалювала трикутничок. І віджимаємося десять разів. Повільно. Локоточки в сторону йдуть.
Останній раз. Ручки поставили на ширині плеч. І ще п'ять разів віджимання. Лягли на животик. Фух. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих і відриваємо наші ручки і плечики. Вдих. Тягнемося за ручку. Відвели ручки назад. Вивели вперед. Кайфуємо. Ми пливемо в теплому, чистому океані. Ой, як добре. І останній раз опустили ручки, голову на ручки, видих. Праву ніжку підняли вгору, опустили, ліву ніжку підняли, опустили. Права, ліва. Працюємо так. П'яточкою тягнемося, напрягаємо сіднички. Останній раз опустили ніжки. Ручками схопилися за стопи. Будемо робити корзиночку і трішечки стояти в ній. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз робимо корзиночку, трошки покачаємося. Вдих, качаємося.
Молодці. Розслабилися. Ручки під плечима. Робимо вдих і стаємо в планочку на рівних ручках. З цього положення собака мордою вниз. Спинка рівна. Сіднички до стелі. П'яточки до килимка. Молодці, сідаємо на сіднички. Лягаємо на локоточки. Ніжки на пальчики поставили. Колінця вліво, вправо, вліво, по діагоналі витягнули. Вправо, вліво, вправо, по діагоналі. Працюємо так. Останній раз на обидві сторони. Молодці, лягли на живо, на спинку повністю. Ніжки до себе, ручки по сторонам. Робимо вдих і на видосі голову повертаємо вправо, ніжки вліво, видих. Витягуємося тут. Плечки у нас лежать на килимку. Ручку можна покласти на колінця. Повернули ніжки в центр. Робимо вдих, видих, голова повертається вліво, колінця вправо, видих. Ручку можна покласти на колінця. Обидва плечики лежать на килимку.
Робимо вдих, повертаємося в центр. Знову робимо вдих. Хапаємося за колінця, видих, сідаємо на сіднички. І ми, як завжди, з вами молодці. Ми класно попрацювали. Ми продовжимо в тому ж дусі. Я вас чекаю на наступному занятті і бажаю вам прекрасного, гарного дня. Дякую.